Джем готель, Гнатушка, щось таке інтересне. Коштує номер цей три тисячі, але непонятно чого, може того, що я часто на букінгу. Мені його запропонували за тисячу чотириста вісімдесят шість гривень. Столик єсть. Лофтовські меблі. Боже, ще один стіл. Ось стіл. І ось стіл. Ага. Якийсь він такий непо- непонятний urban style. І як завжди, як виключаються лампи? От, я тільки включила світло. Ось, включила. Натискаю, виключила. Нема зради. Хотіла витягнути з розетки. Ось, дивіться, кнопочка.